Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Автотрейд Рівне вітає вас. Свіженьке надходження Mercedes Benz G L B, повнопривідний, на класній оптиці, дуже стильний, сучасний автомобіль, повний хром-пакет, класні сімнадцяті диски, топова оптика позаду. Це в нас повнопривідна версія, два літра дизель, автомат, восьмиступенева коробка. Дуже крутий автомобіль. По салону він у нас от такенний. Шкіра, вставки, чотири склопідіймача, керування зеркалами. Ну, комплектація дуже крута в нього. Так, датчик дощу, датчик світла, шкіряне мультикермо, два планшетики. Перейдемо в салон ще. Стан сидінь просто бездоганний, можна сказати, ідеальний. Чорна стеля. Дуже зручна посадка в даного автомобіля.
Е, Саме зараз е, давайте посміхнемося.
Дуже зручно розміститись. Органайзери, сенсорний, сенсорний екранчик. Тут підстаканники, безпровідна зарядка теж присутня, клімат-контроль, CarPlay, камера заднього виду. Коробка передач у нас вже на кермі, підрульові пелюстки, дуже зручна посадка, комфортний, компактний автомобіль, стильні такі світильники, світло дуже хороше в них. Також покажемо, як світять фари. Дуже класно. Заводиться з кнопки. Ось така в нас крутезна оптика. Світло мега круте. Позаду місця дуже багато. Стильний і зручний, і практичний кросовер. Так, електропривід кришки багажника. У нас три ряда сидінь, тобто можна скласти буде великий багажний відділ, можна розложити, розмістити сім чоловік, але буде маленький багажний відділ. Ну, для дітей те, що треба. Є ю ес бі підзарядочки з двох сторін, органайзери, ніші, ремні безпеки. Все продумано до дрібниць. Електропривід з пасажирської сторони. Все дуже зручно. Тут є кнопочка, нажали, сидіння під'їхало. І ви заходите собі на третій ряд. Або у вас є просто великий багажний відділ. Сидіння трансформери, дуже багато регулювань, підлокітник, підстаканники. Місця позаду дуже багато. Ось так стильно виглядає даний автомобіль.
Дуже крутий автомобільчик на свої гроші. Все в шкірі, все. Ну, це Mercedes преміум сегмент. Він-код даного автомобіля. Це в нас Європа, пригнаний з Італії. Крутезний автомобіль. От для порівняння Mercedes G L B і Kodiaq. Плюс-мінус по габаритах вони однакові. Що кому, в принципі, більше до вподоби. Kodiaq звична річ, а от Mercedes – це велика рідкість на українському ринку. По технічних характеристиках це в нас двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, повний привід, восьмиступенева коробка передач. І ціна буде тридцять дві тисячі за даний автомобіль. Плюс-мінус це реально конкурент Кодіаку і Тігуану. Мені трішки він якісніше зібраний. Розхід дуже класний в нього. Тихіший автомобіль. Ось таке свіже надходження ми маємо. Кого зацікавить, звертайтесь за нашими номерами телефону або шукайте на сайті автотрейд крапка кар крапка ю а. Ми знаходимося в місті Рівному, Київська сто один А. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.